Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні готую легкий закусочний кабачковий рулет. п'ятсот п'ятдесят грам кабачка натерла на грубій терці. Додаю пів чайної ложки солі, перемішую і залишаю на п'ять хвилин. В цей час вибиваю три яйця. Додаю сіль, чорний мелений перець і столову ложку сметани. Перемішую. Сік з кабачків віджимаю. Кабачки додаю до яєць зі сметаною. Перемішую. Додаю три столові ложки борошна і перемішую. Викладаю на силіконовий килимок або пергаментний папір. Розподіляю. Випікаю в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять хвилин. Кабачковий корж готовий, залишаю, щоб вистиг. Три сирки вагою по сімдесят грам натерла на дрібній терці. Додаю три столові ложки майонезу, сухий часник або два зубчики свіжого. Перемішую. Поверхню застелила харчовою плівкою. Викладаю кабачковий корж. Викладаю сирну начинку. Розподіляю. Присипаю нарізаний кріп. Дві помідори тонко нарізала. Викладаю. Закручую рулет. Загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на одну годину. Нарізаю і подаю. Усім смачного, чудового настрою! До нових зустрічей!